Вправа 498. За першу годину майстриня виконала 0,2 всього замовлення з прикрашання тортів, після чого їй ще залишилося прикрасити 48 тортів. Скільки тортів мала прикрасити майстриня? Ну що ж, давайте міркувати. Я пропоную знайти, а скільки ж тортів їй залишилося прикрасити, якщо вона прикрасила 0,2. Ну, а чому так? Тому що нам відомо, що їй залишилося прикрасити 48 тортів. Нам потрібно зв'язати ці 48 тортів з якоюсь часткою. Ну що ж, отже, всі торти, що вона прикрасила, це у нас одиниця. То тоді, якщо від всіх тортів, це записуємо перша дія, від одиниці ми віднімемо те, що вона прикрасила, 0,2, то у нас залишиться 0,8. Записуємо в дужках чого? Це у нас буде замовлення. Отже, 0,8 замовлення їй ще залишилося прикрасити. Їй ще залишилося прикрасити. Є. Ну що ж, отже, 0,8 замовлення їй ще залишилося прикрасити. Це складає 48 тортів. То а скільки ж це замовлення? То щоб знайти, скільки це замовлення, нам потрібно саме число 48 поділити на дріб, на 0,8. Записуємо тоді друга дія. Отже, 48, що ділиться на 0,8, і це дорівнює. Для того, щоб поділити, потрібно перенести кому на один розряд праворуч в діленому дільнику, від цього частка в нас не зміниться. Тоді у нас вийде 480, ми перенесли кому праворуч на один розряд, поділити на 8. І це дорівнює. 48 поділити на 8 це буде 6 і 1 0, то частка буде дорівнювати 60. Записуємо в дужках чого тортів. Тортів. Мала прикрасити. Мала прикрасити майстриня.
Є. Ну що ж, записуємо відповідь. Отже, скільки тортів мала прикрасити майстриня? Записуємо 60 тортів. Ну що ж, ось така задача на знаходження числа за значенням його дробу. На цьому вправу завершено.